Вітаю вас, моя шановна аудиторія. Як завжди, дякую вам за вашу присутність, за ваші перегляди, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Все це надихає мене працювати. Сьогодні взялася подивитися новини і побачила, що є декілька питань, які б я хотіла негайно роздивитися. Сіла сама собі робити розклад, а потім думаю, та ні. Мабуть, зроблю я відео, і дарма, що ось вчора, здається, в мене вийшло нове відео, так, з бліцом. Я подумала, хай воно буде іще одне. Тим паче, що ви мені пишете, щоб я виходила частіше в ефір. Ну так от, давайте з вами на таро зараз побачимо декілька питань. Я думаю, вони будуть дуже цікаві і вам. Ну, звісно, саме перше питання – це про те, що сімнадцятого жовтня наш президент має бути в Вашингтоні на перемовинах із Трампом. І туди сьогодні вже вирушили представники, ну, як підготовлювати там щось так, поїхали. Ну, давайте запитаємо. А ви всі пам'ятаєте, так, з новин ви знаєте, що дуже багато було розмов у Трампа з Зеленським, ну як дуже багато, один телефонний дзвінок, другий, третій, тобто вони щось по телефону говорили, говорили, і раптом він сідає і їде в Вашингтон. Насторожує, да? Що ж там такого буде цікавого? Давайте запитаємо. Ну, це, як то кажуть, <laughs> і до гадалки не ходи, зрозуміло, що будуть говорити про томагавки. Це я так сама від себе кажу, але побачимо, що нам зараз скажуть карти. Візит Зеленського у Вашингтон. Про що головна розмова? Боже, карти спішать говорити, аж падають в мене з рук. Угу. Король Пентаклів. Добре, дивимося. Поїздка Зеленського до Трампа в Вашингтон. Основна тема розмови. Ну, тут одна не може бути головна тема якась, поки що так. Щас, підождіть. Про ресурси в першу чергу, але дивіться, тут знаєте, як вистраюються карти, в яку позицію? А, від е, системи, коли ми, ну не те, щоб відхрещувалися від України двійка мечів, а коли не туди, не сюди. Начебто ми допомагаємо, але так, начебто ми даємо, або не так, і тут на тобі йдеться про ресурс і про трійку жезлів. Тобто це така, знаєте, підтримка не тільки в плані, ну ось ми тобі даємо щось, так? Звісно, Зеленський поїхав за томагавками. Але і тут іще якась, знаєте, допомога в якійсь стратегії, не тільки е, в ресурсі, а, знаєте, як обговорити. І тут уже, знаєте, не тільки е, ну, якби тиснучим таким характером, а якби я поруч з тобою, це так звучить.
Від ситуації, від двійки мечів, коли ну, чи дам, чи не дам, чи буду, чи не буду, ми переходимо до трійки жезлів. Трійка жезлів – це доволі активний аркан, який показує, в принципі, сумісну роботу, так, тому що три. Сумісна робота і, в принципі, знаєте, це такий рішучий крок вперед. Добре. Що іще, окрім цих томагавків? Знову показує трійку пентаклів, знову показує ми з тобою, ми разом, але все-таки у Зеленського зараз дуже складний період, тому що так, зброю нам будуть давати, звісно, ми вже розуміємо, що Америка від нас не відвернеться, не тому, що Трамп нас так дуже любить, а тому, що це, знаєте, його власні амбіції. Ну, така він людина, допомагати все одно буде. От. А тут ось в чому справа, в чому складність, тому що справедливий мир при будь-яких перемовинах, от зараз він поїде до Трампа, буде говорити, ну не можемо ми досягти четвірка кубків, розумієте? А будь-який інший мир, будь-яка інша домовленість, чому, чому я про це кажу? Тому що трійка пентаклів – це робота в зв'язці, домовитися на щось майбутнє, якусь перспективу. Він якби мусить про щось домовлятися, але м- це нам все одно якось виливається боком по пажу мечів. От, розумієте? Тобто, окрім томагавків, буде ще йти мова про якесь затища, про призупинку, про стабілізацію ситуації. Четвірка жезлів у власному домі, четвірка пентаклів. Це, от знаєте, багато хто там каже, та поїде щось підписувати. Нічого тут я не бачу підписаного, тут паперів не буде підписано. Але якась вималюється ситуація, коли найближчим часом можлива якась стратегія стабілізації. Тому що дві четвірки поспіль – це стабілізація. Їх взагалі випало три. Якщо дивитися, то четвірка кубків, четвірка пентаклів, четвірка жезлів. Що таке чотири? Чотири – це завжди певна стабільність. Ось буде йтися тут про якусь стабільність. Так запитаю напряму. Чи будуть обговорювати режим припинення вогню? Да? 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 Да. Король мечів, Ієрофант, десять пентаклів, сім жезлів, п'ять жезлів. Тобто, розумієте, тут такі карти, які показують, що узгодженості про мир іще, от щоб повністю настав мир, фактично її немає, тому що ну, не виконуються домовленості. Ми не виконуємо те, що хоче Росія, Росія не виконує те, що хочемо ми. Немає тут такої готовності, щоб це вже був мир.
Хоча про мир вони будуть говорити. Скоріше всього, буде йти розмова про підготовку до замор... не заморозки, а до припинення якогось активації, тобто стабілізувати ситуації так, як вона є на цьому місці. Це основний буде у них розмова. Те, що Зеленський поїде за томагавками, він їх привезе. Тобто, ну, як привезе? Звісно, не з собою в валізі, а це будуть якісь конкретні вже домовленості, якісь він там отримує вказівки. Там ще багато буде балачок про що, і про нашу енергосистему, і про нашу П П О. Про, про це це буде. Але основний посил буде, що це буде йти розмова про зупинку бойових дій. Я ще раз переконаюся. Сумісна праця. Да. Да, відкладення. От дивіться, які тут карти випали. Головний, головний посил – вісім кубків, вісім пентаклів. вісім пентаклів – це ми ретельно працюємо. Я вам на минулому розкладі пояснювала, так, по пунктикам цей аркан, що він означає. Ми працюємо над тим, аби карта мир, да, обнулення ситуації, війна, зірка, імператриця. Тут в будь-якому випадку йдеться не про розпалювання війни, а про якесь віддалення її, розумієте? Про якусь зупинку. Ну і після цього по аркану зірка ми будемо чути якісь заяви. Заяви. Але я не можу сказати, що ці заяви, що прям весь світ вийшов і аплодує. Ні, і ще не так. Ну, але тут уже трошечки так, знаєте, попахує тим, що вже, можливо, вже будуть доходити до того, аби зупинити обстріли. І поїздка Зеленського саме про те. А далі. Росія висунула, значить, свій якийсь такий план про зупинку бойових дій на конкретній території, а саме біля Запорізької атомної станції, щоб там припинили стріляти, обстрілювати, хоча вони самі обстрілюють, так? Щоб там припинилися бойові дії, бо начебто треба їм провести там якісь роботи. А ми пам'ятаємо, Запорізька атомна станція в аварійному стані перебуває, і, ну, багато таких загроз, що там витік радіації, от, значить, вони хочуть припинити, зупинити активні діяльність, мається на увазі обстріли, для того, щоб було щось зроблено. Ну, давайте побачимо, що ми маємо про це знати, про що йдеться. Ну, таки так, вони дуже активно виступають. Рицар жезлів, рицар кубків, дев'ять жезлів, туз пентаклів. Туз пентаклів – це і є якби сама станція, так, яка головна. Яка то там, знаєте, суєта почалася, якась суєта навколо неї, поки мені так показує. Ну і що?
Довіряти не варто. Диявол прийшов. Це хитрий план. Хитрий якийсь план. Що вони? Якщо навіть в новинах я прочитала таке, що начебто вони хочуть чи підключати до себе її, спробувати. А ну-ка, чи вийде? М-м, ні, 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 ні. Ой, тут скільки всього. Скільки тут всього, не перечислити. По-перше, якщо з новин пролунало, що росіяни начебто хочуть підключити цю Запорізьку атомну станцію до Росії, аби ця станція живила е, якісь російські регіони. Цього не може бути, цього ніяк не буде, це неможливо зробити, немає можливості, немає якоїсь ресурсності. Але е, припинення вогню їм треба для того, щоб якесь тестування зробити. Якесь тестування, щось протестити, вони не знають, знаєте, якесь пробне щось зробити. Але масштабно підключити цю станцію, для цього потрібно дуже багато якихось складових, якогось часу потрібно дуже багато. І головне, що тут, вони нічого не можуть зробити, їм треба українська сторона, імператриця, король мечів, люди, які знають, люди, які там працювали. Тому що у них є, ну, бачите, люди, які там працювали, тобто їм потрібна співпраця з українцями, які там колись, можливо, були, тому що у них є як якийсь код, як якісь знання, ну, я не знаю, я не ядерщик, не атомщик, ну, можливо, є якісь певні схеми роботи саме цієї е, станції. І, можливо, є такі люди, важливі спів, співпрацівники, можливо, це інженери, у яких є як ключі, ну не в прямому сенсі ключі, а як, як комп'ютер. Про це кажу, тому що тут зірка, це все пов'язано з якоюсь інформацією, яка комп'ютеризована, і, можливо, у тих людей є коди доступу. І тільки так можна щось зробити з цією станцією. А цього у них немає по десятці мечів. Тобто, те, що вони якби заявляють світу, ну, що вони, можливо, хочуть там щось ремонтувати, воно це не дійсно. Вони там хочуть щось зробити, але не можуть, це неможливо зробити. Ніяк неможливо. Немає, немає якогось технічного забезпечення ані для підключення цієї станції, ані для того, щоб навіть тестування, це, от, як я вам кажу, воно якось буде якесь невдале. Ось вони вовтузяться, ну як показують світу, що вони там щось роблять, але це все не то. Не то, що будуть там робити. Що будуть робити?
Їм дійсно треба зупинка, зупинка обстрілів, тобто слабкий такий собі умовний мир, карта Всесвіт, мир і десять мечів, да? Аби проробити якусь певну роботу. Але ж я ж кажу, те, що от вони планують на самій станції, воно або вони, або воно не, не може бути виконано, або вони і самі знають, що вони це не зроблять. Ну, що вони зроблять? Ха. Вони використають цей час, вони, можливо, там, знаєте, зрозуміють через коротенький проміжуток часу, що вони нічого там не можуть зробити, а не під'єднати ту станцію до Росії, а не щось перепі-, пере-, перепоключити її, вони це не можуть зробити. Зато вони це використають для того, щоб підтягнути свою зброю, Луна і туз мечів, вирішити нагальну проблему, негайно. А це проблема військового характера. Підтягнути якусь техніку, підтягнути якийсь ресурс, ем, для того, щоб якби закріпити позиції навкруги цієї атомної станції, я так думаю. Покращити якусь хочуть логістику. Ну, ой, ви знаєте, тут карта ілюзій. Оцей, оцей весь вибрик, це ще, можливо, знаєте, як подава-, вони подають сигнали, що ми хочемо перемир'я на цій території, це ще сигнал для світу, що ми, ви ж бачите, ми хочемо зупинити все. Але все це і по ілюзії йде. Я думаю, що я вам пояснила. Ну, бачите, в мене немає технічної освіти, щоб я вам більш то розтлумачила. Але сенс в тому, що все, що вони там планують зробити, якщо в них є такі плани безпосередньо з самою атомною станцією, у них нічого не вийде. Абсолютно. І вони це дуже швидко зрозуміють. Але використають оцей час затища вогню. А давайте я запитаю. Давайте запитаю, чи дійсно підуть на те, і українська сторона, ну і самі росіяни, аби припинити на тому відрізку обстріли. Сім пентаклів, паж жезлів, паж кубків, четвірка кубків. Ну, ймовірно, так. Дві четвірки, сім. Ну, можуть, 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 там би хоч на якийсь тиждень можуть щось там припинити. Тут нема таких важких арканів, які показували обстріли. Навпаки, якась як домовленість. Так? Паж жезлів – це як якісь новини. Але пажі, пажі, все це буде дуже... Е, я так думаю, чому? Тому що наші дуже швидко зрозуміють і побачать, що туди просто-напросто стягується бойова техніка. От і все. І всьому перемир'ю буде фініш. Так що тут зовсім не про те. Це просто для укріплення, використають той час для укріплення своїх позицій навколо атомної станції. Наступне питання. Тут я вам Зачитати хочу. В кулуарах української влади все більше розмов про можливе узгодження нового мирного плану Трампа і зупинки війни найближчим часом. Нардеп Бужанський заявив, що бойові дії можуть зупинитися вже в листопаді. Депутат Гончаренко також сказав, що кінець війни на горизонті. Те ж саме стверджує Юлія Тимошенко. От наскільки ця інформація достовірна, так? Наскільки наші депутати ум, освідомлені, наскільки вони, можливо, щось знають, що прямо у листопаді будуть закінчені бойові дії. Давайте запитаємо, що це за вкиди. Заяви про те, що військові дії закінчуються в листопаді, відповідають дійсності. Ні. Взагалі, як вам сказати, тут так, ми зараз будемо чути, бага-, бачити багато зустрічей, багато розмов саме про мир, так? Багато розмов саме про зупинку е, війни, якби. Якихось, якихось будемо чути заяви, домовленості якісь пролунають, так? Але воно все, воно таке все дуже тимчасове і незріле. Це, ви маєте розуміти, це тільки початок розмов. Це не означає, що ось так сказали і через тиждень, тиждень все закінчиться. Можливо, до кінця року якась може бути невелика така затища може бути, невелике затища. Але, ну, що я вам можу сказати? Ну, ці люди, я б сказала, таке видають бажане за дійсне. Ну, дивіться, тут є таке, ось карта мир, четвірка мечів, начебто зупинка активної діяльності, да? Але є п'ятірка жезлів. Ну, як вам сказати, це не е, боротьба, вона буде продовжуватися. Можливо, це просто припинення якихось обстрілів потужних, або якась тимчасова зупинка, але це не зараз. Це, це не зараз. Не, в листопаді я не думаю, що це все відбудеться. Так, показують, що робота йде якась, але тут мені навпаки кажуть, що попри оці всі заяви, попри оце все, що ми будемо чути, ось уже сядуть домовлятися, ось уже там зустрілися, сям зустрілися, одні тільки балачки. Тут навпаки якесь посилення агресії, якось навпаки нас будуть добряче обстрілювати, і тут якось все це дуже умовно. Це по сімки кубків. Абсолютна маніпуляція. Ні. Ні, нічого вони не знають, це не знаю, розмови ради розмов, можливо, піаряться. Я не знаю, навіщо вони це заявляють. Але те, що Зеленський їде до Трампа і Трамп дає нам томагавки, це не означає, що уже в листопаді настане мир, Росія злякається і все. Ні. Розбите серце. Всі ці розмови, вони, ну, вони не то, що не мають собою ніяких підстав. Війна, звісно, закінчиться, але це буде не листопад. Це буде точно не листопад місяць. Пізніше зупинка активних боїв може бути призупинена на якийсь час.
Що ще ми з вами побачимо? А, тут ще я собі виписала. Кім Чен Ин раптом сильно проситься до Трампа поговорити з ним. І про що він хоче поговорити? З новин ми знаємо, що е, ну, Північна Корея, ми це знаємо, що вона там допомагає Росії, своїх людей туди відправляє, і техніку відправляє, і зброю допомагає, тобто допомагає. Так? Але де-факто у Північній Кореї є ядерна зброя. І якщо вони хочуть від Трампа, аби Трамп погодився на те, щоб у них, ну, якби офіційно затвердити у Північну Кореї статус ядерної держави. Є у них така думка, є у них такий план. Ми побачимо, що ми маємо з цього знати. Що там задумав Товстопуз? Да. Він дуже хоче, він дуже хоче цих розмов, аж, аж гукає, аж кричить ем, е, Трампу до розмов вийти. Е, так, він хоче вийти, тут, знаєте, таке відчуття, як залізний занавіс, хоче показати, що він спілкується з, з потужними людьми, ну, з сильними мира цього хоче показати. І він, до речі, Трампу буде пропонувати в обмін на те, що Північну Корею визнають ядерною державу, якісь плюшки для Трампа. Які саме плюшки? Ну, те, що він свою зброю буде полишати у себе. Да, буде обіцяти, що він не буде так часто використовувати ядерну зброю, і ну, я так думаю, що, можливо, він припине допомагати Росії. Отак от. Уявляєте? Тобто ми з тобою домовимося. І я оці поставки, які я, силу, яку я даю, десять пентаклів карта сили, да? Трійка мечів, я припиню це давати, кому він дає? Росії. Бачите, що відбувається за спинами нашими? Давайте побачимо, що Трамп. А Трамп? Чи відбудеться зустріч? Давайте глянемо, чи відбудеться зустріч. Ну, поговорити вони можуть, але Трамп теж такий собі, знаєте, на умі. Тут дев'ять пентаклів, туз кубків і диявол. Тут, знаєте, про те, що зустріч у них відбудеться, але Трамп буде непохитний. Він не буде підкорятися цьому Кім Чен Іну, ем, аж ніяк. Він буде казати так, що все, що ти хочеш, ти, ну, Ну, коротше, не отримаєш. Він йому відмовить. Не, не буде він давати Північній Кореї статус ядерної держави. І на цьому все закінчиться. Ці розмови будуть неплідними. Двійка мечів, двійка жезлів, тобто вони сядуть побалакати, бачите, трійка кубків. Тобто Трамп демонструє, що він хоче розмовляти, ну, тобто буде розмовляти з усіма, хто цих розмов хоче. Так? Але він буде стояти на своєму. І тут виходить так, Північна Корея лишиться при своїх інтересах, а Трамп при своїх. Сім жезлів. Кожен захищає свої інтереси. Тобто, ну, це таке, знаєте, безрезультативна розмова, яка ні до чого не приведе. І Трампа не підкупить те, що Кім Чен Ин заявить, що я не буду допомагати Росії, не буду давати зброї, ось буду тільки займатися своєю справою і сидіти ровно там на стільчику. М, ні. Тому ці перемовини кінч-, скінчуються нічим, і Пхеньян як допомагав Росії, так і буде допомагати. І буде накопичувати свою ядерну зброю. Безплідні розмови. Ще раз нам показували карти, що будь-які перемовини восени, вони будуть неплідні, вони ні до чого не приводять. Ну і ще одне питання хотіла сьогодні з вами подивитися. Чи знизять в Україні мобілізаційний вік до двадцяти трьох років? Отаке прозвучало, люди частенько питають, тобто, що забирати на війну вже хлопців з двадцяти трьох років. Чи стане таке, чи знизять мобілізаційний вік? І ще ні, ні. Це тільки йдуть розмови, про це не йдеться, але е, король мечів прийшов, от, от, зразу прийшов, це про що? Тут більше інформації про те, що, ну, по-перше, добровольність ніхто не відміняв, якщо людина хоче, то вона може, ну, карта якби вибору якогось певного, так? Але тут, дивіться, зміни тут показують, будуть стосуватися взагалі всіх юнаків в Україні. І всіх мужчин, всіх юнаків. Тобто, то пам'ятаєте, як у нас було обов'язкова служба в армії. Скільки вона буде тягнутися, та служба, я не знаю, рік чи два, чи менше. Але якась підготовка, військова підготовка має бути абсолютно у всіх. Будуть ті хлопці служити, присвячують вони себе військовій справі чи ні, це неважливо. Тобто обов'язково, тому що без цієї військової підготовки якось неможливо буде нічого в житті робити. Не вчитися, не працювати, не з банком справи мати. От розумієте, от така тотальна, е, все, загальна військова повинність буде. Оце да. А те, що знизять вік, я цього поки не бачу. Ні. Тут стоїть луна, смерть, і це поки балачки. Ні, цей проект не пролізе, але буде зовсім інший. Тільки добровольно. Тільки добровольно. Ну, да. Ця інформація підтвердилася ще раз. Ну, а нам лишається просто поспостерігати і подивитися, що буде далі. Я вам дуже дякую за увагу. І спостерігаємо далі, що буде відбуватися. Тримаємося всі разом. До побачення.